Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати щуку. Спочатку ми її посмажимо в борошні, а потім ще будемо запікати з смаженими овочами. Вийде дуже ароматно, дуже смачно. Подати таку рибку ви можете з картопелькою або з якимось гарніром із рису. Також буде дуже класно. Рибу я вже почистила, нарізала на порційні шматочки. Зараз потрібно підсолити. Підсолюю з двох боків. Спеції ви можете використовувати будь-які, які вам подобаються, або взяти мікс для риби. Я сьогодні хочу додати лише чорний мелений перець. Щука дуже-дуже смачна риба. Її можна тушкувати в сметані, можна тушкувати в томатному соусі. Беру декілька столових ложок борошна, щоб панірувати нашу рибку. Обсмажую рибу на доволі великому вогні до рум'яної скориночки. Далі маємо посмажити овочі, цибулю, болгарський перець, додаю часник. Також я полюбляю додавати гостренький перець, але, звісно, це за смаком. Додаю помідор. Це все підсолюю та додаю спеції, чорний мелений перець, копчену паприку, і все треба трішки протушкувати. Потім цю овочеву суміш викладаю у форму, рівномірно розподіляю, а наверх викладаю рибу. І в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять.
Дякую вам за перегляд. Готуйте, насолоджуйтесь, пишіть мені свої коментарі та відгуки. Хочу нагадати вам, що будь-який ваш коментар від чотирьох слів, лайк чи дизлайк допомагає нам просувати україномовний контент. Тому велике дякую всім, хто хоч що-небудь пише під моїми відео. Ще раз дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.